Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лукіянчук. І зараз ми знаходимося на заході за чашкою чаю з Анною Павліченко, письменницею, медикинею та волонтеркою.
Займаюся цим вже дійством більше 2 років. Маю 5 власних книг, які перекладені 3 мовами. Деякі з них також дуже багато маю публікацій в різних збірниках. Крім книг із таких творчих професій, <laughs> чим я займаюся, я ще займаюся театром. І, власне, через це я потрапила в Канаду, тому що мене запросили на один із проєктів, де я буду займатися постановкою своєї п'єси «На каву з Ейнштейном», але, власне, це почнеться трішки пізніше, з вересня місяця.
Вау!
Також працювала інструктором з тактичної медицини і розпочала взагалі своє волонтерство ще в 2013 році, навіть коли був Майдан як медик, а потім в 2014 році почала як інструктор з тактичної медицини. Створила свою команду, і нас 6 людей основного складу підготували більше 4 тисяч військових безкоштовно за період війни. Маю нагороди від міністра оборони, там, подяки від різних військових відомств. Безпосередньо була в зоні АТО і дуже багато саме організацій займалась тактичних навчань. Безпосередньо була інструктором, навчалась в Естонії. А ось пізніше повернулася вже до цивільного життя і продовжувала ці курси організовувати, створила цей курс в Національному медичному університеті Богомольця. Це були також різні курси на базі тренінгових центрів, які могли просто приходити всі бажаючі, повчитися рятувати життя.
Анна прилетіла в Канаду з міста Київ, щоб зібрати допомогу для Київської ТРО 128, що на Донецькому напрямку. Вона завітала до нас з книжками, які змальовують історію України, як сучасних подій, так і сторічної давнини.
Ми дізналися про цей захід дуже цікаво. До речі, спочатку Анна написала в Фейсбуці, в групі українців, вона шукала місце і можливість провести такий захід.
І я, власне, порекомендувала їй одне з кав'ярню, власне, так, в Едмонтоні. І потім ми з нею якось почали спілкуватися, вона стала мені ставити питання, поставила запитання, і потім я побачила у вас уже на сторінці, тобто на сторінці нашій, я побачила, що організується саме той захід, про який вона говорила, можна прийти, можна відвідати і побути в цьому. Зустріч справді вийшла інформативна, пізнавальна. І що мене найбільше вразило, те, що Анна змогла поєднати, ось я тримаю книгу, це саме п'єса, там, де якраз поєднані і історія, і творчість, так? І, в принципі, ті книги, про які вона нам розповіла, то вони в собі включають і історію, і літературу як таку, і якусь навіть магію. Тобто це <laughs> поєднання декількох сфер. І це дивує, як в одній письменниці, тобто в одному авторі, так, можуть поєднуватися всі світи. Бо зазвичай люди пишуть або вірші, там, скажімо, романи, так, або щось історичне. Так, а тут виходить, що настільки, стільки в ній поєднано, це справді дуже цікаво. Мені сподобалася п'єса, мені, в принципі, сподобається театр, дуже не вистачає цього тут. І я взяла український варіант і англійський варіант на подарунок, в першу чергу, тому що тут, власне, є історія, яку не знають українці і не знають іноземці. І я вважаю, що люди мають знати таку історію.
Анна ще з 2014 року допомагає армії, була інструктором з тактичної медицини, створила свою громадську організацію і від початку війни з командою навчили тисячі комбатантів рятувати життя. У 2023 році Анна здобула стипендію президента України для молодих митців. Сюжети її книг наповнені особливою філософією, поглядами через призму квантової фізики, присутності творця у житті героїв книг. Сюжети про кохання, боротьбу та незламність героїв.
Напевно, Майдану, тому що це найбільше такі були емоції дуже сильні. Мене це вражало, коли я там працювала в складі мобільних бригад. А потім, коли я поїхала в зону АТО, знову ж таки я нотувала, і це були такі переважно щоденники, навіть з прямою мовою. І я частково викладала це на Фейсбуці такими маленькими постами, і десь його там складала на ноутбуці в себе.
Я підписана на дуже круту, на мою думку, сторінку. Це наші в Едмонтоні, наші ЮА. Я побачила декілька днів тому про захід, який буде відбуватися 30 березня, і впізнала в героїні сьогоднішнього дня свою однокласницю, з якою ми не бачилися 19 років. Я знала, що вона працює лікарем, була вона педіатром. Я була в своєму житті, вона була в своєму житті. Я ж кажу, ми не бачилися 19 років, але я була здивована, тому що на іншому материку <laughs> зустрітися зі своєю однокласницею, якою ми не могли зустрітися, будучи вдома в Україні, для мене це стало Визначною подією сьогоднішнього дня, і тому я вирішила, що я маю прийти на цей захід і маю побачити її тут.
Моя книжка, яку я з того всього зібрала, це оцей роман. Не маленький. Квантова заплутаність пазлу життя. Єдине, що тут він представлений тільки англійською мовою, ще є вона українською мовою. Це така історія 10 років війни. Власне, любов крізь віки. В мене це така дуже особлива книга. Я її створила на подарунок своєму чоловіку, який перебуває під Бахмутом в Кліщіївці, там, де дуже запеклі бої, Часів Яр. Ось, я йому створила на день народження такий подарунок. Коли вона буде презентована в Києві, я вже декілька разів намагалася це зробити, але я не хочу робити це без нього. І я чекаю, <laughs> коли він зможе поїхати в відпустку, щоб зробити для нього сюрприз. Звичайно, це буде не одна презентація. Ну, в мене на серпень заплановано в Торонто ще поїздка. Там така буде досить велика презентація буде, і буде там невеличкий концерт навіть. Ось це буде в серпні, ближче до Дня Незалежності. Я її прям надрукувала і забрала з-під руку перед тим, як йшла на літак. <laughs> Тому я їх взяла, скільки змогла донести. Не так просто було це все довести, тому що я хвилювалася. Да, я зараз трішки про неї розкажу. Взагалі, це книга, вона така, хоч і поезія, тут є вірші, є маленькі поеми, але вони такі написані в стилі магічного реалізму, тому що тут дуже багато є зв'язку цих персонажів, власне, головних героїв, які є в усіх віршах.
О, я сьогодні отримала дуже чудові враження, познайомилася з чудовою поетесою українською. Це так неймовірно, коли ти в Канаді і можеш прийти на український захід і отримати такі емоції круті. І ще мені дуже сподобалося, що ми доторкнулися до історії України і до реальності України, до української реальності, яка зараз є. Почули дуже багато історій про те, як наші люди під час війни, як вони взагалі, як вони живуть, чим вони живуть, чим вони займаються. І це дуже вражає і надихає, і я дуже задоволена. Найбільше мені сподобалась книга – це там, де поезія, там, де вірші були написані, тому що я дуже люблю вірші, я захоплююся віршами, і вони мене дуже надихають. І саме ця книга торкнулася мого серця сьогодні.
За чашкою чаю, смаколиками та в приємній атмосфері відвідувачі познайомилися з творчою особистістю, її творіннями та розповіддю про історію творення книг і її шлях до написання.
І сьогодні я в Едмонтоні, саме завдяки п'єсі «На каву з Ейнштейном», тому що планується тут постановка цієї п'єси, і цей проект почнеться восени.
І ось вона мене сюди привезла, але я сюди приїхала і разом з цією книжкою «На каву з Ейнштейном» привезла свою нову книгу, яка ще не була презентована в Україні. Це називається книга «Любов крізь віки». Вона є дуже особливою для мене. Це такий діалог жінки і чоловіка. Вона дуже лірична, але в той же час вона дуже багато розповідає про війну. І вона доповнена ілюстраціями відомого українського художника Володимира Реброва. Тут навіть є портрет Залужного. І основний наратив тут це зв'язок людей із нашим корінням. А також вона написана в стилі магічного реалізму, тому що вони тут взаємодіють із козаками, і з іншими своїми предками, знаходять сили. І за допомогою цього вони виживають на війні, а також це допомагає зустрітися їм і кохати один одного. Ну, сьогодні найпопулярніша була книга, звичайно, «На каву з Ейнштейном», тому що так як я для себе колись відкрила цю нову історію України, яку я мало знала, і сьогодні ці відкриття я робила для своїх читачів, вони були дуже вражені і приголомшені тим, що я їм розповідала, і всі захотіли придбати цю книгу. А ще ця п'єса скоро буде поставлена в Лондоні. Режисер Богдана Орлеанова займається цією постановкою, тому якщо хтось хоче підтримати цей проект фінансово, буду дуже вдячна, долучайтесь на сторінці в моєму Фейсбуку. Ну, ці книги можна буде придбати поштою, замовити з України. Звичайно, в Україні можна замовити, в Європі вони продаються. Ця книга перекладена ще англійською та чеською мовою. Вона вже була презентована в 4 країнах. Ось, і планується, що буде цей проект все-таки з постановкою п'єси саме в Едмонтоні. Я думаю, що Канада теж побачить. Ця книга про українців, які творили світ, і як їхня доля пов'язана саме з Альбертом Ейнштейном. Тут відкриваються маловідомі факти про таких особистостей, як Симона Петлюра, Івана Пулюя та Казимира Малевича. І тут дуже багато розповідається про те, як Росія вела інформаційну кампанію, знищуючи цих людей, які не просто були вченими, художниками там, чи ще іншими особистостями, але вони водночас всі боролися за незалежність України, перебуваючи за кордоном. А також дуже цікаво, що їхня доля поєднана саме з долею Альберта Ейнштейна. Тут відкриваються неймовірні факти, навіть для мене були це відкриття про те, хто він є насправді, і його зв'язок з цими людьми, зв'язок з історією України взагалі, і з тим, як ця історія вплинула на війну в Україні і на війну, яка була попередня, Друга світова війна, Холодна війна.
Вхід був безкоштовний. Деякі учасники придбали навіть по дві книги, цим самим підтримали Київську ТРО 128.
Так, я придбала сьогодні книгу, а саме це якраз збірку поезій «Любов крізь віки».
Я думаю, тут саме ці вірші, це саме книга про кохання, як розповідала Аня, де в якій зображений козак і дівчина, які чекають один одного і надіються, не надіються, а несуть в серці те кохання один до одного. Тому я дуже з великою радістю почитаю саме цю поезію, саме ці книжки.
Сьогодні я хочу придбати цю книгу «Любов крізь віки». Тут дуже гарні ілюстрації, взагалі неймовірні, і вірші дуже-дуже класні.
А придбати книги, тим самим підтримавши військових з Київської ТРО 128, ви можете на сторінках Анни в соціальних мережах Facebook та Instagram. Шановні глядачі, дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!